Доброго дня, друзі! Ми знов на зв'язку. Сьогодні хочу вас познайомити з ароматами наших дезодорантів фірми Ерсаг. Чим вони відрізняються? Є два аромата: Exotic і Fresh. Exotic і Fresh. Чим вони відрізняються? Fresh, він більш солодкий запах іде, ніжний. Навіть якщо людина не любить солодкі аромати, він все рівно подобається. Він не нервує людину. Я не люблю солодкий запах, але при всьому при тому я цим також користуюся, як не можна користуватися. На чисту шкіру ми побризгали. Таким чином, наше тіло. Я хочу зосередити ще увагу на тому, що Exotic, він має більш свіжий аромат, але знов-таки солодкі нотки тут також є присутні, але в меншій кількості. Чим вони відрізняються, ці два дезодоранта, два спрея від наших конкурентів? Тим, що тут немає парабенів, алюмінію немає і хлоргідрату. Вони запобігають появі неприємного запаху поту. І тому залишається, ми завжди маємо приємний запах і приємний аромат. Я сама користуюся і також вам рекомендую. Ми заслуговуємо на краще, тому ми вибираємо краще.
Дякую за увагу.